Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса і мене звати Олена. Поки я очікую на нову посилку з якимись новими прикрасами, я вирішила зробити відео про прикраси з кристалами. Таку просяючу красу, яку ми зараз з вами і роздивимось. Почну я з ось такого неймовірного комплекту від компанії Vice. Це брошка і пара кліпс. Так, щось фокус вирішив сам знайти місце. Так, подивіться на неймовірний блиск цих кристалів. Чудова форма. Така досить велика гілочка, прикрашена, я б сказала, комами такими. Зворотній бік, є маркування Vice. І ось такі кліпси, теж з маркуванням. Тут дуже красивого кольору такі димчасто-сірі кристали використані. І компанія Vice рекламувала ці прикраси під назвою Black Diamond, чорні діаманти. Є рекламні листівки 50-х років про цю серію. Дуже такий ошатний комплект в ідеальному стані. Мені здається, його ніхто не носив, зберігався просто у скринці. І ось така краса. Наступна прикраса трапилась мені в лоті. Ось така гілочка дуже-дуже насичених кольорів. Насичений червоний і такі, я думаю, що вони від початку або сині, або фіолетові ці кристали з покриттям Аврора Бореаліс. Ось така форма. Переливається все неймовірно. Дуже красиві кольори. Брошка виконана в стилі Джуліани. Бачите, кристали всі відкриті, без амальгами. Тобто, в залежності від кольору одягу, на який ти вдягнеш цю прикрасу, вона буде по-різному виглядати. Ну, красуня ж, об'ємна.
Так. Наступна прикраса. Дуже люблю цю брошку. Вона у мене досить давно, але вона така незвичайна, що от я просто люблю її розглядати. По-перше, цей неймовірний такий кольору блакитного неба, колір кристалів. Потім оця середня вставка, в якій всередині, бачите, як вирізана така, чи то зірка, чи то сніжинка, велика брошка, а ще й у неї дуже незвичайна форма. Дивіться, як вона виконана, така спіраль. Тут ще й багетні кристалики, такий зворотній бік. Я думаю, що це брошка років 70-х, мабуть. Маркувань на ній немає, але вона неймовірна. Дивіться, яка краса. Десь тут її хочу помістити. Так, далі. Є у мене ось така підбірка, вони у мене прям так разом і зберігаються. Малесенькі брошечки з кристалами. Вони крихітні, але як вони неймовірно сяють. Дуже люблю цей колір і прям милуюсь ними. Ця сніжинка, <clears throat> думаю, австрійська. Маркування немає, але у неї дуже характерний зворотній бік. Бачите, це не американська брошка. І тут кристали, три кольори синього, три відтінки синього. Дуже ніжна. Ось ця малютка. Взагалі менше сантиметру в діаметрі, але кристали просто щось неймовірне. Ось такий у неї зворотній бік. Ця вже, я думаю, американка, але це якесь таке диво. Ось така. Колір такий самий, як і на цій брошці у кристалів. Малесенька квіточка. Думаю, що це 50-ті роки. Красунька. І дві ось такі брошки, які <clears throat> я якось їх вдягала, і мені подобається їх носити саме в парі. В них одного розміру кристали використані, хоча брошечки різного віку. Я думаю, що сердечко молодше. Ця прикраса підкова трошки старша. І вона виконана взагалі така, дуже якісно виконана. Із маркування у неї є тільки інформація про позолоту. Так? Да, 1/20 12-каратного золотого покриття. Бачите, яка якісна застібка. Але разом вони просто чудові. Такі темно-червоні і темно-зелені смарагдові такі кристали. Малесенькі брошки, але дуже-дуже милі.
Так. Далі. Далі буде іменита красуня з неймовірними синіми кристалами, з додаванням кристалів з покриттям АБ. Ось така квітка від компанії Regency. Regency, до речі, не всі прикраси маркували, але у них дуже характерний зворотній бік. Іноді прикраси можна визначити по звороту. Ось таке буває оформлення, а є ще трошки інше, але також, ну, прям ти розумієш, це, мабуть, Regency, якщо брошка з кристалами. Кристали тут завжди неймовірні. Ось така красуня. Наступна красуня інша. Я люблю брошки з прозорими кристалами. І ця просто, ну вона, ну, як на мене, такі прикраси виглядають прям як ювелірні. Дуже цікава форма, щось по типу хреста. Подивіться, які крапани, так звані <laughs> не дуже романтичні собачі зуби, dog tooth називають американці, ось таке кріплення, ось такі крапани. Але кристали самі якісь бездонні. Ну, реально огранка, як у ювелірних каменів. І це брошка від компанії Warner. Маркування немає, я думаю, що це 50-ті. Ой, не маркування, вибачте, знаку копірайту немає. Яка краса. Наступна красуня з кристалами – це ось такий метелик. Він великий. Форма у нього така, бачите, брошка не <clears throat> пласка, а крильця трошки загнуті вгору. Комбінація зелених, прозорих, коричневих, декілька акцентів з покриттям АБ. І ось такий зворотній бік. Тут є маркування, це компанія Weiss. <clears throat> В цьому метелику є кристали із уранового скла. Я в кінці вам покажу, вона не одна тут така буде. Я спеціально зазвичай не перевіряю, але іноді просто беру ліхтарик і так провожу над своїми прикрасами, і деякі прям дивують неочікувані результати іноді отримаєш, але брошка просто чудова. Наступні прикраси – це кліпси. Це не брошка, це ось такі досить масивні, з великими кристалами кавунового скла. Переходи від червоного до зеленого, є відблиски якогось синього, жовтого. Кліпси в стилі Ельза Скіапареллі, але без маркування. Дуже красиві. Краса така.
Я раніше, знаєте, не дуже цікавилась прикрасами з кристалами, але чим більше в мене їх з'являлось, я прям починаю їми захоплюватись. Вони як якісь, як дитячі, як для дитини іграшки, так для мене розглядати ці прикраси. Наступний прикрас, наступний комплект, більш стриманий вже такий, але також повністю всипаний кристалами. Ось такий мальтійський хрест в комплекті з кліпсами. І це компанія Lisner. Маркування є і на кліпсах, і на брошці. Я думаю, що це 60-ті роки. Можливо, він не так сяє у порівнянні з іншими, але він також дуже гарний. Наступна прикраса із кристалами. Ось така невеличка брошка з великим кристалом по центру. Він такого, я б сказала, цитринового, мабуть, кольору. Навколо кристалики кольору перидот. Подивіться, які малесенькі гарні сердечка. І це брошка від компанії Avon. Маркування може бути використана як кулон. І <clears throat> така ж є відома інформація, що для компанії Avon робили прикраси різні ювелірні, не ювелірні, а компанії по виготовленню біжутерії, і в тому числі Трифарі. Робила деякий час прикраси для Avon. Ось мені здається, що ця брошечка досить ймовірно може бути виконана саме на підприємствах Трифарі, тому що дуже схоже оформлення зворотнього боку і така застібка така сама, як використовував Трифарі, і якість цієї брошечки просто чудова. Вона маленька, але дивіться, вона розміру приблизно як ця кліпса. Але вона досить важка для свого розміру і дуже-дуже гарна. Які ж все-таки кристали красиві. Цей по центру просто неймовірно. Якась під деяким кутом ти прям бачиш квіточку всередині. <laughs> Так. Наступна прикраса. Вона не така сяюча на фоні всіх інших, але вона мені дуже подобається. Знаєте, я придбала її дуже давно, і тоді мені на фотографії здалося, що, можливо, це сапфірини або сафірети, або сапфірини. Трошки розчарувалась, коли отримала, але потім почала її роздивлятися і зрозуміла, що вона мені дуже подобається. Мені здається, камера трошечки змінює її колір, не дуже вірно відображає, але він такий Рожево-сірий, я б сказала, колір. Брошка невеличка, і це морозне скло. Якась вона така, якби, це, бачите, вони круглої форми, <clears throat> тобто без грані, але я все одно її, мене вона якось чимось зачаровує. Навіть шкода, що колір не такий. Бачите, як вона, як дзеркало відображає світло. Такий зворотній бік, без маркувань. Думаю, що це 50-ті роки. Дуже мила. Ось, здається, тут колір краще. Наступна прикраса, подивіться, який листочок. Ось така форма. І якої чудової якості <clears throat> кристали використані в ньому. Ну, просто якесь диво. Сяє неймовірно. Я коли починала знімати відео, на вулиці було таке яскраве сонечко. Зараз сонця немає, але цим кристалам це не заважає. Ось такий зворотній бік. До речі, колір покриття схожий на деякі прикраси від Regency, але я не думаю, що це Regency, так конструктивно не схоже. Думаю, що це 50-ті, може 60-ті роки. І ця брошка також з урановим склом. Спробую вам в кінці відео показати, бо зараз не буде видно. Наступна красуня. Ось така знову блакитна брошка. Можна сказати, що це віночок, але, бачите, це не просто віночок, який ще оздоблений такою додатковою стрічкою. Тут морозне скло у формі маркізів, а ці кристали прозорі з легким покриттям Аврора Бореаліс. Вона не маленька. По застібці ось таким чином її треба носити. Така форма. Такі цікаві все ж таки це скло, цікаве таке, воно, так зване морозне, воно так дуже цікаво реагує на освітлення. Зворотній бік ось такий, без маркування, дуже якісна, в ідеальному стані. Ось така блакитна красуня. Наступним я хочу показати вам ось такий комплект від компанії Lisner. Це брошка і кліпси у вигляді знаку запитання. Подивіться на якість кристалів. Такі стримані кольори, осінні, я б сказала.
Коричневі, медові, такі зеленуваті. На брошці маркування немає. Ось тут є платформа, да, але маркування саме відсутнє. Але є маркування на кліпсах. Ось маркування Ліснер. І ну, тут немає, мені здається, ніяких запитань щодо того, що це комплект. Дуже мені подобається. Я думаю, це <clears throat> 60-ті, 70-ті. Маркування на кліпсах вже є знаком копірайту. Такі комплекти бувають в іншій кольоровій гамі. А тут, у мене ось такий. Коли рухомі ці частинки, складно красиво викласти. <laughs> Як все сяє. Мені прям самі подобається, який вигляд має стол. Не знаю. У мене трошки прикрас залишилось. Сподіваюсь, фокус не зрадить. Ось таке малесеньке сердечко. Така брошечка. А кристал мені нагадує серце із фільму «Титанік». Ну, тільки значно меншого розміру, але подивіться теж, яка цікава огранка <clears throat> оцього кристалу. Брошечка із лоту, маркувань немає. Думаю, 60-ті, 70-ті. Але тут і форма цікава, серце зі стрілою, але найбільше тут все ж таки привертає увагу саме цей кристал. Ця краса. Так, до малюток. Так, ось така брошка. Вона не так давно була в розпаковці. Дуже вона мені сподобалась своєю незвичайною формою. Така собі зірка, сніжинка неправильної форми. Ось тут такий великий кристал кавунового скла, досить темний такий. І ось ці ланцюжки. Я <clears throat> розуміла, що це якась, ну, дуже якісна прикраса. Да? А нещодавно побачила на аукціоні, продавалась брошка точно такої же форми. Я вам тут вставлю відео або фото. Там просто тут така осіння, я б сказала, гама, зелені, коричневі кристали, а там в синіх тонах була брошка, і вона була з маркуванням. Маркування Хеті Карнегі, продана була брошка за $100. <laughs> Так що <clears throat> мало знаю про компанію Хеті Карнегі, не знаю, чи робили вони прикраси без маркування, але ну, брошка дійсно така, ти розумієш, коли тримаєш її, роздивляєшся, розумієш, що це прикраса дуже-дуже якісна. Так, мені здається, місце закінчилось. Зараз щось спробую підправити. Ще одна прикраса з кристалами. Це ось такий метелик. <laughs> Дивіться, як він сяє. Красивий. Тут сріблястий метал вже використаний. Складно вже на фоні на цьому показувати. Ось така красуня. І це метелик від компанії Regency. Бачите, зворотній бік дуже схожий на оцю квітку. Єдина тут є, ну, не проблема, не проблема, але тут є втрата, втрачені ось такі вусика. Бачите, вони ось таким чином кріпляться. І в цій брошці вони відсутні, але якщо цього не знати, що вони там були, брошка має абсолютно завершений вигляд. Гарнюня така. І наостанок я хочу вам показати ще один неймовірний комплект, який мені дуже подобається. Я досить давно його придбала, але це просто якесь диво. Подивіться, яка краса. Здебільшого оздоблений кристалами у формі маркізи, але є <clears throat> і маленькі круглі кристали, тут просто круглі, а тут іще й багетики. Для мене цей комплект цікавий тим, що маркувань на брошці взагалі немає. І я якось зустрічала таку брошку в продажу, продавець пише, що це Айзенберг, але є маркування на кліпсах. Так, ось таким чином. Це компанія La Rocco. Інформації про компанію мало. Ну, так напишуть, що працювала вона в період з 50-х по 70-ті роки. Часто маркувався один предмет із комплекту. Відомі <clears throat> метелики цієї компанії. А у мене ось такий, ну, мені здається, що тут немає сумнівів, що це комплект. Подивіться, абсолютно однакові кристали. Єдине, що в брошці немає багетних кристаликів. Але все інше, інші кристали однакові. І ця брошка для мене виявилась, цей комплект виявився із сюрпризом, тому що, ну, здавалось би, блакитні і сині кристали, але випадково я з'ясувала, що в цій брошці використано уранове скло. Я вам це покажу.
Так, я вибачаюсь, я тепер камеру тримаю рукою, <clears throat> але мені хочеться, щоб ви побачили це. На синіх не так явно видно, тому що досить велике освітлення. Але я навіть трошки розчарована. Бачите, ось тут можна побачити, а на брошці погано видно. <laughs> Експеримент з ліхтариком видався не дуже вдалим, але я сподіваюся, ви побачили, що все ж таки тут взагалі не буде видно. Ну, ні, тут не реагуй, тут занадто яскраве світло. А я сподіваюся, ви отримали задоволення від перегляду цього відео, вам сподобались прикраси, які я вам сьогодні показала. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і якщо вас зацікавила можливість придбати якусь із цих прикрас, можете написати мені в Instagram або в Viber, контакти є під відео. І чекаю на вас у наступного відео. До нових зустрічей. Бувайте!